Громадські діячі Буковини зібрались, аби поспілкуватись щодо політичної ситуації в країні, щодо того, аби не допустити до влади олігархів.
Під час, як кажуть, проведення військових дій, а я рахую, що вони вже почалися, тому що Крим це, я рахую, що це не є мирним, коли війська російські захватили нашу територію, то під час проведення таких мероприємств сильно критикувати сьогоднішню владу не хотілося б, але, на жаль, вчорашні події показують, що не вистачає нашим керівникам рішучості, не вистачає в нас мужності і рішучості прийняти якісь, напевно, відповідні міри.
Також громадські діячі запевнили, що передвиборчих рухів наразі в країні не відчувається. Проте й вибирати, як запевнили організатори заходу, особливо немає з кого, оскільки нові кандидати, як стверджують діячі, планують співпрацю з тими самими олігархами, що й попередня влада.
Перше, що би я очікував, ну, як журналіст, це мій інтерес, скажімо, і кожного з нас, як оцінюють цю ситуацію люди, де політичні заяви від ваших партій, чому їх немає?
Це йде така, я би сказав, напруга для того, щоб зірвати президентські вибори. Всі ви знаєте, що сьогодні вже є 23 кандидати в президенти, і вибори призначені, але чи вони відбудуться, ось тут я думаю, що Росія, особливо Путін, пан Путін, однозначно не зацікавлені для того, щоб таке дійство в країні відбулося.
Також під час заходу громадські діячі розповіли, що вже незабаром в Україні реанімують партію «Народна самооборона». Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».